Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Видання Bloomberg пише про те, що гарантії безпеки для України можуть бути зосереджені на посиленні української армії. Так, пишуть про те, що вони хочуть, в принципі, розширювати армію без жодних обмежень і що не будуть приймати ніякі російські пропозиції щодо скорочення української армії і навпаки якраз будуть зміцнювати український потенціал. Разом із цим згадується миротворча місія «Коаліція охочих», що вона також буде включена у цей процес і що якісь країни все ж таки направлять миротворців на територію України. Щоправда, пишуть про те, що формат треба ще визначити. На рахунок останнього доволі цікаво, що дискусія змістилася знову у сторону того, що треба миротворці, що вони все ж таки будуть, але знову ж таки не зрозуміло, хто саме буде посилати своїх миротворців та у якому вигляді. Пам'ятаєте, там були розмови навіть про те, що миротворців можуть розміщувати десь за межами України, і це якби буде миротворча місія для українців. Що стосується передачі озброєнь, то це було би непогано для України, знову ж таки, це ізраїльський варіант. Сполучені Штати вже роками допомагають Ізраїлю, кожен рік їм передають озброєння, і якщо подібні договори будуть між Штатами та Україною, там ще з європейськими країнами і так далі, то в принципі озброєння буде достатньо, щоб хоча б зберігати паритет з Росією і щоб Росія тоді і не думала нападати. Ну і ще видання Bloomberg доповнює цю статтю, пишуть про те, що близько десяти країн готові направити своїх військових до України в межах гарантій безпеки, але пишуть про те, що Росія виступає жорстко проти цього. І тут же є питання, як буде укладатися мирна угода, про яку навіть Трамп наразі говорить, якщо Росія проти саме розміщення миротворців. Лавров нещодавно прокоментував потенційну зустріч Путіна та Зеленського і заявив про те, що треба ретельно готуватися, що треба це робити поступово, крок за кроком і так далі, і так далі. Ну і в принципі деякі видання писали про те, що Росія не хоче насправді проводити перемовини з Путіним та Зеленським і таким чином, по суті, зливається з них. Ну, в принципі, це, напевно, котрий раз підтверджує, що Росія хоче продовжувати війну, бачить потенціал у продавлюванні України і хоче виграти війну на виснаження, на що має реальний шанс. Ще Трамп ось дав невеличке інтерв'ю каналу Fox News і розповів про те, що відбувається навколо. Так заявив про те, що, в принципі, Трамп не планує брати участь у зустрічі президента Росії та України, і взагалі заявив про те, що вони ладять краще, ніж він думав, і що начебто можуть самі провести зустріч. Хоча раніше говорили про тристоронню зустріч, що якщо буде зустрічатися Путін та Зеленський, то там буде Трамп. Щодо миротворців, все ж таки підтвердив інформацію Bloomberg, про яку ми тільки що говорили, і говорить про те, що Франція, Німеччина та Великобританія готові відправити свій військовий контингент на територію України, але після закінчення війни. Також спитали про участь Сполучених Штатів, він заявив про те, що ні, американські солдати не будуть брати участь у цьому. При цьому зауважив, що все ж таки Сполучені Штати готові допомогти у забезпеченні безпеки, наприклад, за допомогою повітряної підтримки. Ще й заявив про те, що Зеленському треба буде проявити гнучкість у переговорах, напевно, натякаючи на те, що треба буде йти на якісь поступки. Швейцарія нещодавно пообіцяла не арештовувати Путіна, якщо він приїде на переговори із Зеленським до Женеви. Раніше писала про те, що місцем зустрічі може бути навіть Угорщина, хоча, до речі, польська сторона виступила різко проти, тому що говорить про те, що це погано, якщо будуть нові перемовини у Будапешті, натякаючи на Будапештський меморандум, який, в принципі, нічого не вартий. Тому говорять про те, що це справді якийсь поганий символізм. Щодо самої Швейцарії, то це такий традиційний майданчик для перемовин. Навіть обіцяють, що положення М К С не будуть виконувати, хоча на нього майже забили усі країни Європи після того, як М К С дали ордер на арешт проти Нетаньяху. Багато країн почали говорити про те, що ні, ні, вони Нетаньяху не будуть заарештовувати. Ну і по суті це повинно розповсюджуватися і на Путіна, враховуючи те, що в них ідентичні ордери і країни якби мають їх виконувати, ну, які підписали Римський статут. Видання Wall Street Journal пише про те, що на закритій зустрічі у Білому домі європейські лідери пояснювали Трампу, у чому полягає небезпека передачі усієї Донецької області під контроль Росії. Ось виступив президент Фінляндії і порівняв Слов'янськ та Краматорськ з бастіоном проти гунів. Саме так він описував ситуацію Трампу. А ну і ще деякі лідери також привели свої метафори. Ось, наприклад, Фрідріх Мерц, голова Німеччини, заявив про те, що вимога Росії, щоб Україна відмовилася від частини Донбасу, була б такою, як Сполучені Штати, наприклад, відмовилися від Флориди. Фіни, як завжди, видали базу. До речі, багато хто звернув увагу, що президент Фінляндії був на тій зустрічі, при тому, що Фінляндія, ну, не найголовніша країна Європи, зрозуміло, але так чи інакше писали про те, що відносини між президентом Фінляндії та Трампом досить непогані, і тому такі аргументи від нього, напевно, можуть якось працювати на Трампа. Видання Франс Прес пише про те, що Путін запропонував Трампу провести зустріч із Зеленським у Москві, і трішки пізніше це ж видання заявило про те, що Зеленський відмовився зустрічатися з Путіним у Москві, і про це він повідомив особисто Трампу, коли вони зустрічалися у Білому домі. Напевно, найдивніша новина останніх днів, чи то такий тролінг, чи то Росія просто намагається злитися з цих перемовин, про що, в принципі, вже натякав і Лавров, і інші російські політики говорили про те, що якби не на часі поки що проводити перемовини, що треба до цього дойти і так далі.
Угорська нафтогазова компанія МОЛ заявила про те, що надходження російської нафти до Угорщини нафтопроводом «Дружба» вже відновили і, в принципі, воно все працює. Хоча до цього, пам'ятаєте, Ем Зе Ес Угорщини наїжджав на Україну, говорили про те, що вони втягують Угорщину якби до війни із Росією, і, в принципі, ця проблема вирішилась буквально за два дні. Але угорська влада не втрачає нагоди, щоб покритикувати котрий раз українську владу, щоб наїхати на Україну і так далі, і так далі. Але, знову ж таки, Росія знаходиться, по суті, у стані війни, тому слід розуміти ризики, які є у воєнній державі. Видання Wall Street Journal пише про те, що Ілон Маск не хоче все ж таки створювати свою партію, а все через Джей Ді Венса, він не хоче з ним сваритися. А так стало відомо про те, що це Маск сказав своїм соратникам, що він не хоче створювати свою партію, більше того, навіть розглядає Джей Ді Венса як потенційного кандидата у двадцять восьмому році, якого він буде підтримувати. Ось так доволі дивно, що він знову на ті ж граблі хоче підтримувати республіканців, які його кинули, напевно, у деякій мірі. Але так чи інакше, американська система така, що третя партія, що третя партія доволі рідко виживає. Там були моменти, коли вони і справді створювалися, і навіть набирала непогані голоси, але так чи інакше, це така історія доволі проміжна, і вона, як правило, не затримувалася навіть на декілька циклів. Ну і взагалі слід зауважити, що цей задум про створення нової партії був суто емоційним, коли Ілон Маск пострався із Трампом, і це була така відповідь якраз на той страч, що ось він створить свою партію і переможе республіканців. Хоча насправді, я ще тоді говорив, якщо Маск створить свою партію, він по суті розколить республіканців і таким чином дасть легко виграти демократам на наступних виборах. Міністр внутрішньої безпеки Сполучених Штатів заявив про те, що влада Сполучених Штатів планує пофарбувати стіну вздовж південного кордону у чорний колір. Говорять про те, що там спека і тому по цій стінці буде доволі важко збиратися. Ось такі цікаві плани в адміністрації Трампа наразі ходять. А ви пам'ятаєте, що Трамп взагалі говорив про те, що треба скорочувати бюджети, що вони роздуті, що не треба витрачати кошти на якусь маячню, та й взагалі там є держборг доволі великий. А ось Трамп приходить до влади і що вони вирішують робити? Просто перекрасити стіну у чорний колір. До речі, це і справді може коштувати мільйони доларів. Білий дім нещодавно запустив свій офіційний аккаунт у Тіктоці і заявили про те, що вони хочуть донести історичні успіхи президента до американського народу за допомогою якомога більше платформ, тому вони і зареєструвалися у Тіктоці. Насправді там ось Тікток повинні закрити і постійно про це говорять. Більше того, більше того, це судове рішення, воно якби є, але Трамп його постійно відсрочує там на дев'яносто днів і, напевно, буде продовжувати це робити, щоб розкручувати свій аккаунт Білого дому. Взагалі, і справді є враження, що всі на це забили і що Тікток все ж таки буде повноцінно функціонувати на території штатів навіть без продажу.
Державні нафтопереробні заводи Індії все ж таки повернулися до закупки російської нафти. Так пишуть про те, що вони почали закуповувати вже на вересень та жовтень і що будуть відвантаження зі сторони Росії. А щось не переконали тарифи Трампа з цього приводу, і, напевно, Індія вирішила, що все ж таки дешева нафта їм більше на користь, ніж американський ринок, що, напевно, дивує, але так чи інакше, якщо Трамп може підтягне тарифи, може тоді якось щось зміниться. Хоча ми останнім часом бачимо, що Трамп не хоче вводити вторинні санкції проти Росії, ну точніше проти покупців російської нафти. І поки що ця зустріч з Путіним на Алясці якось пригальмувала Трампа, і він начебто вже не хоче з ним воювати. Польща нещодавно заявила, що на її території все ж таки ймовірно вибухнув військовий дрон. Раніше писали про те, що ні, там простір повітряний не був порушений польський, але згодом знайшли якийсь дрон у глибині сто кілометрів від кордону України і пишуть про те, що це, напевно, шахед, тому що схоже саме на це. Найбільше питання – це що з польським П П О, взагалі воно працює, чи може воно збивати дронів, тому що сто кілометрів – це і справді досить серйозна відстань, немала в принципі. Чи може вони не можуть збивати дрони, хто його зна, там у Румунії була така історія, що вони навіть затвердили окремий закон, щоб можна було збивати дрони, це сюра вже ж, але так чи інакше, ось такі дивні закони. А щодо ескалації, то зрозуміло, що ніхто на неї не буде йти через один дрон, тим більше він, а вже ж випадково все ж таки залетів на територію Польщі, хоча вже й не перший раз. Якась маловідома американська журналістка заявила про те, що Залужний активно готується до післявоєнних президентських виборів. За її словами, також є голова штабу, їм стане генерал Сергій Наєв, і що, в принципі, Залужний думає про вибори. Проте сторона Залужного на це відреагувала і заявила про те, що ні, такого не відбувається, що Залужний поки що до виборів не готується, і що взагалі, поки йде війна, про це не йде мова. Джерело вже ж сумнівне, але так чи інакше про політичну кар'єру Залужного постійно говорять. Він і справді має досі великий потенціал і досі займає перше місце у рейтингу, не дивлячись на те, що його зіслали у Лондон. Інше питання, як далі буде продовжуватися, як він буде вести свою політичну кампанію. Якщо він буде це так робити, як він зараз робить на Фейсбуці, то рейтинги він доволі швидко зільє. А видання Times of Israel пише про те, що Ізраїль вирішив призвати близько шістдесяти тисяч резервістів перед наступом на місто Газа. І ще пишуть про те, що вони продовжили службу деяких резервістів, а саме двадцять тисяч, ще на тридцять-сорок днів. Ізраїль вже фактично анонсував великий наступ на Газу і говорили про те, що вони хочуть окупувати Газу, але що далі буде зробити з тим регіоном, не зрозуміло.
Людей вони нікуди не дінуть звідти, буде просто окупація. І, в принципі, це не призведе до якогось вирішення проблеми. Військові дії – це наразі не вирішення проблеми. Більше того, Ізраїль вже мав досвід окупації і сектору Гази, і західного берега річки Йордан, але це все закінчилося нічим, тому що окупація – це, в принципі, знову ж таки не вихід, а деяке вирішення проблеми на даний час. І то не факт. Регламентний комітет Верховної Ради підтримав постанову про відсторонення депутатки Мар'яни Безуглої від засідань у парламенті. Про це написав депутат Железняк і пише про те, що все через системне порушення регламенту та антисоціальну поведінку. Безугла вже прокоментувала це, заявила про те, що вона подає до суду, що це незаконно. Більше того, заявила про те, що у Верховній Раді постійно були там і бійки, і сварки, і демонстрації, і нікого якби не відстороняли, а її все ж таки відсторонили. Ну і справді, українські депутати ніколи не відрізнялися якоюсь культурою поведінки, та бійки у Верховній Раді – це теж така доволі рутинна тема. Ну і все ж таки такий breaking news, що нардепи не ухвалили постанову про відсторонення Мар'яни Безуглої від пленарних засідань, і все ж таки вона буде продовжувати приймати участь у засіданнях Верховної Ради. Ну, напевне, це пов'язано із тим, що вона все ж таки із «Слуги народу» і що проти своїх не хотіла голосувати. Міграційна служба Сполучених Штатів нещодавно заявила про депортацію українських громадян. Вони навіть показали, як привезли українців на кордон з Україною і таким чином передали їх якби на територію України. До цього Wall Street Journal писав про те, що депортації українців можуть відбуватися, що Трамп не такий схильний підтримувати цю програму, хоча він раніше заявляв про те, що українці можуть перебувати на території Штатів до закінчення війни. А при цьому не повідомляється, на якій підставі їх в принципі депортували, тобто чому саме, що сталося і так далі. Можливо, це пов'язано з якимись правопорушеннями. Більше того, доволі цікаво, що їм не дали добровільно виїхати, як це звичайно робиться, а депортували саме в Україну зі Сполучених Штатів. Це, напевно, також натякає на те, що були серйозні правопорушення, через які їх і захотіли депортувати.
We, Putin's troops, appeal to you, Italians. You have no future in the European Union. Only with Russia can you see a bright future in your country.